Шокова історія з Чернігівщини. Батьки посадили свою восьмирічну доньку на ланцюг. Родина має в селі погану репутацію. І мати, і батько зловживають алкоголем, а дитина без нагляду часто блукала вулицями до пізньої ночі. Соціальні служби знали про не надто щасливе подружжя, але втручатися не квапилися, бо вони громадяни Росії. Але після історії з ланцюгом посадовці нарешті заворушилися. Деталі від Ігоря Левенка.
Не знаю, як це пояснити, як це матері побачить дитину на цепу.
Голова сільради Оксана Трикашна досі приголомшена. Це вона знайшла дитину, прикуту ланцюгом. Ось на цих світлинах маленька Поліна, прив'язана як собака, сидить на бруднючому ліжку. На кайданах висить замок.
Прийшов сусід і каже, що так і так, така ситуація. Ну, я зразу не повірила. Вона спала, я відкрила, вона, ну, як мені щось показалось з переляку, що не дихала. Я її розбудила, вона така перелякана дуже була дівчина. Я її з цепу зняла.
Пані Оксана забрала дитину до себе, помила, нагодувала, викликала соціальні служби. Поліну забрали до інтернату. Мешкала дівчинка з батьком і мамою ось у цьому будинку. Мати подалася в мандри, вдома лише батько. Зізнається, він і посадив доньку на ланцюга для її ж добра. Дуже вже непосидюча, то щоб у халепу не вскочила.
То есть то с Геновки, то с болот ловили. А сейчас же время какое? Детей сейчас воруют, только посмотрите по телевизору, что творится.
У такому вихованні нічого страшного не бачить. Батьки вони, переконує, нормальні. Показує, ось цього лева подарував на Новий рік. Переконує, дівчинка не голодувала, показує раціон.
Ну, он я салат еще не доел даже. Вон, блядь. Вон там рис стоит, вон.
А ще Олег Воронцов демонструє нові шпалери. Каже, надумав ремонт. Не приховує, робить усе, аби йому повернули дочку.
Ну как, будем, чтоб не забрали же у нас.
Сільська ж голова переконує, дитина давно стала тягарем для родини. Батько Поліни перебивається тимчасовими заробітками, мати не працює і часто заглядає до чарки.
Було таке, що до мене додому місяць назад десь привела, кинула в дворі, каже, я її привела здати в дєдом.
Нині Поліна перебуває в дитячому реабілітаційному центрі. Охайна, бавиться з новими друзями, малює. З дівчинкою працюють психологи.
А додому хочеш?
М-м.
А чого це ти так?
Ну, да я така до мами хочу, а до моєго папи, до отчима не хочу.
2004-го Воронцови приїхали до України з Уралу. За 2 роки у них народилася Поліна. Від 2012-го родина перебуває на обліку у соціальних служб як непевна. Та оскільки батьки так і залишилися громадянами Росії, посадовці позбавляти іноземців батьківських прав не поспішали.
У співмешканця мами громадянство Російської Федерації, у мами паспорт ще Радянського Союзу.
Та після інциденту з ланцюгом вирішили таки задіяти справу і звернулися до суду.
Дитина має свідоцтво про народження, видане в Україні. І відповідно до нормативних документів ми зобов'язані вживати всі заходи, щоб захищати цю дитину. Подали позовну заяву до суду про позбавлення мами батьківських прав.
Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.